На території історико-культурного комплексу «Замок-музей Радомисль», заснованого Ольгою Богомолець, відбувся другий міжнародний фестиваль «Музика Шопена під відкритим небом». Відвідувачі могли насолодитись музикою, яку виконували солісти Національної філармонії України та спеціально запрошені закордонні виконавці.
Я була кілька разів на схожих фестивалях у Європі, у Іспанії, у Італії, і у Боснії. Можу сказати, що фестиваль організований на найвищому рівні. Дуже вдячна аудиторія і вчора, і сьогодні дуже приємно грати для людей. І відчувається, що люди розуміють Шопена, вони з задоволенням їх слухають.
На імпровізованій сцені, розташованій просто неба на острові Кохання, відвідувачі насолоджувались світовою класикою. Атмосфера заходу була невимушеною. Гості сиділи у кріслах чи лежали на килимках.
Власне, музика Шопена – це є тільки перший крок на європейському шляху культурного розвитку України. Всі кошти, які отримає цей фестиваль, тобто всі надходження з квитків, вони будуть переведені на пряму адресну допомогу родинам загиблих побратимів тих героїв, які сьогодні є на передовій.
9 років тому замок Радомисль був суцільним міським сміттєзвалищем. Звідси було вивезено 60 камазів сміття. Тепер тут проводять майстер-класи з виготовлення паперу за автентичними технологіями 17 століття.
Потім знімали верхню рамочку і переносили листочок на тканинку, яка добре вбирає вологу. Тоді це було або лляна тканинка, або войлок. І вже на вологому листочку добре видно водяний знак Києво-Печерської лаври. Герб Єлисея Плетенецького.
Усі бажаючі мали нагоду побувати в музеї української домашньої ікони 17-20 століть, який знаходиться в самому замку і є єдиним у світі музеєм домашньої ікони.
Називається Богородиця помічниця у пологах. Подарувала жінка з роду сповивальниць, баба Повитуха, яка в ті часи виконувала роль акушера, приймала пологи. Так ось на цій іконі три покоління сповивальниць перерізали пуповину щойно народженій дитині ножем.
У концертній залі для камерної музики можна було насолоджуватись музикою Шопена. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.